Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, не з теоріями, не з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками й галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналася лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на мінному полі, я просила у цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля, написала я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.